Швидка вправа з кондалійні йоги, яка відновить вашу щитовидну залозу. Робимо ось такі ножиці на рівні плечей і робимо ртом ось такі, Так, цомчики. І це все делаємо вместе і быстро. Ставте свої пальці рухатись, якщо вони не рухаються, це значить, що ваша нервова система вже, вже зламалася. Тому заставте свої пальці ходити, робіть таку вправу 3 хвилинки в день, і ви побачите, як наладиться і збалансується ваша нервова система, щитоподібна залоза, і почнуть якби, відновлюватись взагалі гормональна система.